Обґрунтовано підозрюється Малець Анатолій Валерійович, 88 року народження, у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено пунктами 1 та пунктом 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Досудовим розслідуванням установлено, ваша честь, що Малець Анатолій Валерійович, 88 року народження, на підставі рішення Вінницького міського суду Вінницької області від 20 лютого 2017 року розірвав шлюб з Малець Надією Василівною, 87 року народження. Після розірвання шлюбу Малець залишився проживати спільно з Малець НВ їх спільним малолітнім сином Малець Денисом Анатолійовичем 2011 року народження і малолітньою донькою Малець Світланою Анатоліївною 11 грудня 2015 року народження. За адресою місто Вінниця, вулиця Миколаївська, 3, квартира 31. З початку жовтня 2018 року спільно з ними за вказаною адресою також почала проживати Малець АВ Малець Валентина Анатоліївна, 53 року народження. З середини 2015 року і в подальшому, після розлучення між Малець НВ та Малець АВ постійно виникали конфлікти з приводу постійних зрад чоловіка з іншою жінкою, що й стало причиною їх розлучення. Через деякий час Малець АВ вирішив вчинити умисне вбивство Малець НВ, Малець ДА, Малець СА і Малець ВА з метою усунення перешкод у їх спільному проживанні з іншою жінкою та їх спільною дитиною.
Ваша честь, прошу оголосити перерву у зв'язку з слуханням справи, в зв'язку з тим, що нашому підзахисному стало погано. Будь ласка, зверніть увагу на його стан. Прошу, будь ласка, зробити перерву, викликати швидку. Я змушений просити вашу честь оголосити перерву у зв'язку з тим, що погано.
Підозрюваний, встаньте, будь ласка. Це відповідає дійсності клопотання захисника?
Все, я постараюсь витримати.
Зрозуміло, присаджуйтесь. Присаджуйтесь, шановні захисники.
Дозвольте продовжити, ваша честь.
Так, будь ласка, шановні.
З метою реалізації задуманого злочину 31 грудня 2018 року у ранковий час Малець АВ, перебуваючи у квартирі номер 31 по вулиці Миколаївській, 3 в місті Вінниці, на ґрунті тривалих неприязних відносин розпочав чергову словесну суперечку з Малець НВ. Під час даної суперечки Малець АВ 31 грудня 2018 року в ранковий час, реалізуючи свій злочинний умисел на заподіяння смерті Малець НВ, Малець ДА, Малець СА і Малець ВА, та маючи на меті вчинення умисного вбивства останніх, усвідомлюючи протиправність своїх дій та настання негативних наслідків, діючи свідомо та умисно, усвідомлюючи фізичну перевагу в силі, взяв до рук попередньо заготовлений ним молоток для нанесення ударів, за допомогою якої почергово наніс Малець НВ, Малець ДА, Малець СА і Малець ВА численні удари по голові, в результаті чого спричинив останнім тілесні ушкодження у вигляді різано-рубаних ран голови, від яких Малець НВ, Малець ВА і Малець ДА померли на місці, а Малець СА у лікарні під час отримання медичної допомоги. З метою приховання слідів злочину та запобігання свого викриття Малець АВ розкидав дані речі та одяг потерпілих по квартирі, намагаючись таким чином зімітувати розбійний напад та відвести від себе підозри, а знаряддя вчинення злочину молоток зі слідами крові потерпілих викинув на смітник. Таким чином, ваша честь, орган досудового розслідування кваліфікує умисні дії Малець Анатолія Валерійовича, який підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого пунктами 1 та пунктом 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство, умисне протиправне заподіяння смерті іншій людині, кваліфікуючими ознаками якої є умисне вбивство двох або більше осіб та умисне вбивство малолітньої дитини.
Під час досудового розслідування Малець затриманий о 21 годині 30 хвилин в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України, а 1 січня 2019 року йому оголошено про підозру, як я вже оголошував раніше, у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого пунктами 1 та пунктом 2 частини 2 статті 115.